Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста Діва, Пречиста Діва породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього святого Христа, церкви Божої, церкові з'єднання усі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава і боголюбивого єпископа нашого Кир Діонізія, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет і людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за кожне село, місто, країну, за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добрі повіття, за урожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю Благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Воскликніте Господеві, вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Скажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти, ізволив Ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один у святій Тройці Рівно славимо з Отцем і Святим, Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий людинолюбний Бог, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Будем перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
Повсякчас і на віки віків. Амінь.
Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Хоч камінь запечатали юдеї, і воїни стерегли пречисте тіло Твоє, воскрес тридневний Спасе, даруючи світове життя. Ради цього сили небесні взивали до Тебе, життєдавче. Слава воскресенню Твоєму, Христе, слава Царству Твоєму, слава промислові Твоєму, єдиний чоловіколюбче.
Слава Отцу і Сину і Святому Духові. Воскрес Ти, як Бог із гробу во славі, і світ із собою воскресив, і людське єство, як Бог, оспівує Тебе, і смерть щезла, Адам же ликує, Владико, і Єва нині від уз ізбавляючись, радується, взиваючи: Ти, Христе, той, хто всім подає воскресення. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли Гавриїл звіщав тобі, Діво, радуйся, з голосом воплочився Владика всіх у тобі, святім кивоті, як рік праведний Давид, явилася ти ширша небес, що поносила Створителя Твого. Слава тому, що вселився в тебе, слава тому, що прийшов із тебе, слава тому, що визволив нас Різдвом Твоїм.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім. Премудрість.
Будьмо уважні.
Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Радуйтеся, праведні у Господі, правим належить похвала. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе.
Премудрість.
До Єфесян послання святого апостола Павла читання.
Уважні.
Браття, отож благаю вас я, Господній в'язень, поводитися достойно покликання, яким вас покликано, в повноті покори й лагідності з довготерпеливістю, терплячи один одного в любові, стараючись зберігати єдність духа в зв'язку миру, одне тіло, один дух, як і ви були покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що над усіма і через усіх, і в усіх. Алілуя, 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 алілуя. Бог, що дає відплату мені і покорив народи мені. Алілуя, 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 алілуя. Ти, що величаєш спасення царя і твориш милість помазаникові своєму Давидові, і сімені його до віку. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Денис.
В тому часі, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі на границі Завулона та Нафталі, що збулося те, що сказав був пророк Ісая: о земле Завулона та земле Нафталі, приморський шлях у країну за Йорданом, поганська Галилеє. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло, тим, що сиділи в країні тіні смерти, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати й говорити: покайтесь, бо Царство Небесне близько.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дуже гарна тема сьогоднішнього Євангелія, яке ми можемо зрозуміти під контекстом покаяння. Переважно, коли є один президент і після того президента приходить наступний, чи коли є папа, помирає папа, приходить наступний, так само його заступник, то фактично такі люди стараються продовжувати справу свого попередника. І з часом так само вносити певні якісь свої такі поправки, але з часом в процесі. І подібно, якщо ми собі пригадаємо, все життя Івана Хрестителя будувалося у чому? Що Іван Хреститель всіх хрестив в Йордані. Він всіх закликав до покаяння. Не випадково, тому що людина, яка не покаялася, вона неможливо, вона просто не може всеціло відкритися перед Богом. Навіть коли ми сидимо в лавці, не є непосповідані, ми до кінця не можемо в Бога прийняти того дару, який Він нам посилає. Просто Бог нам посилає, а коли ми не посповідані, от знаєте, в нас кажуть, ти гори, гори, як тут гори, чи горохом до стіни. І воно від нас так само все відскакує. І все життя, місія Івана Хрестителя була одна. Він кликав людей до покаяння. І завжди, коли в Йордані хрестив, як він говорив свою місію, в своїй проповіді, покайтеся, бо Царство Боже вже близько. І якраз тими словами Ісус сьогодні, як Іван Хреститель є його попередник, Ісус, коли приходить, так само продовжує ту саму справу, роботу, яку робив Іван Хреститель. Якщо той говорить покайтеся, тому так само Євангеліє сьогодні закінчується словами Ісуса. Ісус не говорить щось інше, але ніби продовжує ту роботу, яку почав Іван.
І через певний період він почне робити по-іншому, почне зціляти, воскрешати, але не зразу. Поступово та сходинка буде в Ісусовому житті так само підніматися. Покайтеся, бо Царство Небесне вже є близько. Ті самі слова, щось нове Ісус не говорить. Бо те саме, що говорив Іван Хреститель, те саме і продовжує Ісус. Але дуже часто в нашому житті такого покаяння бракує, дуже часто нам бракує і бути образом Івана Хрестителя. Бо коли ми уважні слухаємо життя Хрестителя, наскільки в ньому було сили такої Божої правдивості, що навіть перебуваючи перед Іродом, він не побоявся сказати йому правду. І дуже часто в нашому житті хтось нам щось говорить, і ми знаємо, що то є неправда. Ми мали дуже часто відстояти якісь церковні чи побожні речі супроти Бога, мали би сказати: слухай, ти недобре говориш, ти грішиш, бо ти говориш супроти церкви, супроти Бога, а ми дуже часто сидимо тихо. І в тому випадку нам бракує бути Іваном Хрестителем, де він говорив правду в очі Іродові. Ми тут, знаєте, коли ми з собою є, чи говорячи, а що скажете за президента Порошенка, а що скажете за Зеленського? І ми тут готові про них говорити стільки поганого, правда? Ха-ха! Можна книжки писати. Але коли б хтось нам сказав, задзвонив телефон, сказав: слухай, ти завтра тебе запросили до президента до офісу. Прийди, там буде в тебе розмова. І коли ми б стали, знаєте, перед президентом чи перед папою Франциском, як би ми себе там вели? Я не думаю, що ми б там, знаєте, про них говорили, то, що ми говоримо між собою. Там ми б так їх возвеличували: слухайте, ви найкращий президент за всю історію України, та ви найкращий папа за всю історію церкви. Ми би там зразу переобразилися по-іншому. А Іван Хреститель, стоячи перед Іродом, сказав йому: покайся, бо тобі не гоже взяти за дружину свого брата. І такого образу дуже часто нам бракує спілкування один з одним. Якщо ми бачимо, хтось, знаєте, щось робить не так, ми повинні так само бути образом Івана Хрестителя, комусь сказати те, що хтось не схоче почути. А можливо, коли ми щось скажемо по правді, і можливо та людина замислиться: слухай, а може дійсно? Бо хто схоче направитися, він те візьме за добре. А хто, знаєте, вчує такі речі, а ти хто така, що ти мені таке говориш? А ти що ти мені говориш? І зразу так само деколи робляться такі сутички, але ми дуже часто в нашому житті повинні бути образом Івана Хрестителя. Покаяння, про яке сьогодні Ісус говорить. І були в мене такі випадки, коли ще вчився в семінарії, нерідко приходили люди до сповіді, і дивлячись на ту жінку, ну і ти вже бачиш, жінка в роках, 70 років, можливо, має, та щось очі, знаєте, та нікого не вбила, нічого не вкрала. Та щось питайте, та питайте мене. І коли ти починаєш питати, а скільки років не сповідалася? І та жінка починає, знаєте, та років з 50 не сповідалася. І тоді, знаєте, зовсім по-іншому та сповідь йде. І зовсім по-іншому відчувається те покаяння тої жінки. Наша українська традиція дуже гарна, що у сповіді священник так само є добрим психологом. Бо, повірте, священники всі бачать, коли людина сповідається добре, а коли щось старається затаїти. І тоді священник не мав би цього робити, але як дивиться, коли жінка вже не йде, знаєте, на такий контакт, починає все в неї файно в житті, 50 років не сповідалася, і все в неї в житті прекрасно, ну тоді священник хоч не хоч, а починає помаленьку вудочку кинув і починає потрошечки тягнути. Не мав би того робити, бо людина, яка до сповіді готується, покаяння своє хоче отримати, мали прийти до сповіді і так, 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 за свої гріхи жалію, обіцяю більше не грішити. Отака сповідь є. Тут в Італії, боронь Боже, щось сповіді запитати людину, чи вона щось зробила. Тут така традиція. Можливо, деколи нам не вистачає сміливості, аби щось посповідатися Богові сказати, як воно є в наших сповідях. І тоді священик приходить на допомогу. Так само дуже часто в мене були випадки, коли я приходив на допомогу тим людям, аби ту сповідь вирвати в них. І аж тоді такі гріхи, ви знаєте, йшли, що допомагав людині, і вона не знала, що то є гріхами. І вона з тими гріхами жила роками, бо не думала, що то є гріх. А то тяжкий гріх був. І вона з тим гріхом ходила, і, знаєте, ті всі благословення, всі Божі ласки до кінця не могли те серце тої людини пролупити, зайти в душу тої людини, бо гріхи не давали місця для Бога. І тому дуже часто, коли ми йдемо до сповіді, ми собі думаємо, я то щось не скажу до священнику, бо мені є стидно то говорити. Можливо, є стидно переді мною сказати, десь так само буде стидно перед отцем Василем, коли приїде до нас на другу суботу. Так само буде стидно буде перед тим священником. Ми так таїмо, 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 знаєте, але перед Богом ми нічого не затаїмо. І одного разу вона так само станеться, коли прийде Ісус, і нам треба буде дати відповідь добру за то наше покаяння. Ми коли